Бог вірний. І всякий час. Бог вірний. Амінь. Перше післання Коринтянам з 15 розділу, я зачитаю декілька віршів. Нагадаємося. Є багато, про що ми проповідуємо, багато про що ми говоримо, багато про що ми переживаємо. Але апостол Павло в цей 15 розділ говорить, починаючи саме такими словами, каже: я нагадую вам, я вам нагадую. І сьогодні, маючи переломлення, і сьогодні маючи гостей, і братів і сестер, які сьогодні між нами, але ще недавно вони були на зовсім іншій території, тому що це була їхня територія, і інших гостей, які, можливо, ще перший раз сьогодні в церкві, і дивляться за цим всім, і вже думають, скільки вони будуть співати, ці віруючі. Але ми співаємо, тому що Господь достоїн хвали. Ми так прославляємо Господа. От, в православній церкві люди теж стоять по 3 години і нічого, і співають, і моляться. І апостол Павло от в першому Коринтянам вже з 15 до 15 розділу він багато що розказав. Багато що розказав, багато над чим розставив крапки над «і», як ми кажемо. І про духовні дари говорив, і про порядок в церкві Божій говорив, і про домостроїтельство Боже говорив. Дуже багато чого говорив. І от 15 розділ він йде до завершення вже і каже такі прості слова. Нагадую вам, браття, Євангеліє, яке я вам благовістив, яке ви прийняли, в якому і стоїте, яким і спасаєтесь, якщо тримаєтеся того слова, яке я вам благовістив, якщо тільки не марно увірували. Нагадую Євангеліє. І він каже, що саме по причині цього Євангелія ви спаслись. Тобто ви попали туди, де ви зараз є. Саме по причині Євангелія.
Але каже, ви Євангеліє, яке прийняли, в ньому ми стоїмо. Якщо ми хочемо стояти на якійсь основі в житті, то це Євангеліє. Тільки в ньому ми стоїмо. Ні в чому іншому. І каже, і цим Євангелієм ви і спасаєтесь, якщо тільки тримаєтесь. І от каже, бо я вам передав, в чому ж це Євангеліє? Возлюблені, от ми часто чуємо, я, можливо, говорячи, звертаюсь також і до гостей в нашому собранні, можливо, які перший раз, які не часто в церкві, але що таке Євангеліє? Дуже лаконічно, просто, доступно апостол Павло говорить. Я вам передав насамперед те, що й прийняв. Перше, Христос помер за наші гріхи. Записання. Євангеліє – це в першу чергу необхідність нашого постійного усвідомлення, возлюблені, що без Бога ми нічого не можемо путнього зробити в цьому житті, бо ми грішні люди. Ми грішні люди без Бога. Ми грішні. І знаєте, на що заслуговує грішник? На смерть. Я проповідував це слово в деяких церквах в Сполучених Штатах, де був. І знаєте, в місці, де життя йде спокійно, чинно, люди мають роботи, люди не тривожаться ніякими збройними конфліктами, ці збройні конфлікти десь далеко, достаток, все. І люди роблять дуже багато добрих речей. Люди просто роблять добрі речі. Люди просто інше в них відношення. Да? І от на фоні цієї загальної доброти виростає таке розуміння, знаєте, що ну ми ж хороші люди. І коли ми десь переймаємося оцим, я хороша людина, і я просто заслуговую на якесь добро в житті, просто через те, що я хороша людина. Я добрий чоловік. А що з мене хотіть? Що з мене хотіть? Я добрий чоловік. А нащо мені щось там ще змінювати в моєму житті? Я і так роблю, і те добре, і так добре. Знаєте, на сьогоднішній день в нашій країні в нас є інший зараз, ну, скажімо так, інша можливість відійти від цієї основи Євангелія. Це перше, ми будуємо державу, нову державу, новий народ, громадська свідомість. Амінь. Я в це вірю, я молюся за це, я радію цьому, що є можливість перебудувати наше суспільство, є можливість змінити, скажімо так, відношення людей до роботи, яку вони роблять, до законів в країні, які вони живуть і так далі. Тому я це все розумію. Але знаєте, це не відмінить нашої нужди в Спасителі.
Євангеліє каже, апостол каже, я перше, що вам передаю, це те, що сам прийняв. Христос помер за наші гріхи. Не треба було б Ісусу приходити, якби ми могли самі своє життя якимось чином виправити і привести до ладу. Ісусу не було б потреби приходити, але Ісус прийшов. Чому? Бо Він помер. Прийшов, щоб померти за наші гріхи. Наше Євангеліє, розуміння Євангелія укоріняється в тому, що нам треба Бог. Всім без виключення, які тут зараз сидять, всім без виключення, які в інших місцях церковних собраній сидять, які стоять на літургіях, всім без виключення, які не в собранні взагалі. Нам треба Бог. Без Нього ми нічого не можемо зробити. Без Нього ми приречені на смерть. Але каже апостол Павло, я прийняв і я передам вам. Перше, Христос помер за наші гріхи. Нам треба Спаситель, улюблені. Нам треба Спаситель. І друге, без Нього ми не маємо ніяких, ну скажімо так, надій на світле майбутнє. Як би воно не малювалось і яким би чином воно не представлялось би. Нас немає надій без Нього. Але Ісус прийшов, і Він помер за наші гріхи. Він помер за мої гріхи. І це, розумієте, оцей статус грішника урівнює всіх нас. От серед нас тут сидячих немає вищих, немає менших. Без Євангелія ми всі заслуговуємо на покарання і вічну смерть у відділенні від Бога. Оце наша заслуга всіх, без винятку. Старший, менший, заможніший, бідніший, хворий, здоровий. Нема різниці. Ми всі заслуговуємо на одне. І в цьому ми всі рівні. Але коли Ісус Христос прийшов на цю землю, став тим Еммануїлом, який Бог з нами, помер за наші гріхи, Він також зрівняв нас всіх в іншому зовсім статусі. Він помер за наші гріхи. І наші гріхи що? Прощені в ньому. В Його смерті наші гріхи прощені, і ми всі стали Його дітьми. Є серед нас більші, менші, більш улюблені, менш улюблені. Статус наш соціальний якимось чином впливає. Ні. Ісус помер за гріхи наші, щоб ми могли виправдатися через Його кров пролиту.
Щоб покарання за наші гріхи було знято з нас, поміщене на нього, і ми могли мати оці відносини з Богом. Відносини з Богом. І каже, Христос помер за гріхи наші, і Він був похований. І Він був похований і воскрес третього дня за Писанням. Оце Євангеліє. Він помер, він був похований. Я думаю, що важливо, що похований. Ну, що не було ніякої, знаєте, случайності. Як то кажуть, там, знепритомнення Христі, а в могилі, в прохладі могили пробудився. Ні, він помер і його поховали. Його захоронили. Камінь був привалений до входу в гріб, в гробницю, і вона була запечатана. Ісус помер. Все. Він помер. І був похований. Але на третій день воскрес. Воскрес. І в цьому наша сьогодні надія. Ісус живий. Ісус сьогодні, зараз де? З нами. Духом Святим Він присутній зараз, отут, в цьому собранні. Тобто ми подивилися гарний ролик. Ну, у нас є така, знаєте, у нас є тенденція дивитися хороші, гарні речі і перейматися, чуттєво це переживати. Але правда в тому, що Він зараз тут. Що Він тут, біля кожного з вас. Він бачить, як ви сидите, Він бачить, що ви думаєте. Він знає ваше серце, Він бачить, що ви слухаєте, як ви слухаєте. Він знає, за що ви переживаєте. Він все це знає, Він зараз тут. Бо Він воскрес. Він живий, Він воскрес, Він живий, Він царює. І Він в нас, а ми в ньому. Це сила Євангелія. І інша складова каже, і був похований, і воскрес третього дня за Писанням, і явився Кифі, потім 12, потім явився більш ніж 500 братям одночасно, з яких досить багато живе донині, а деякі почили. Потім явився Якову, згодом усім апостолам, а після всіх, наче якомусь недоноску, явився і мені. Бо я найменший з апостолів, який недостойний називатися апостолом, тому що переслідував церкву Божу. Але благодаттю Божою я є те, що я є. І благодать його в мені не була марна, але я більше всіх їх потрудився. Не я про те, але Божа благодать, яка зі мною. І ще одна складова Євангелія, вона полягає в тому, що Ісус не просто воскрес, вознісся і більше ні з ким не хоче мати діла. Зробив свою роботу, а ви справляєтесь якимось чином тут на землі зі своїми обов'язками. Він з'явився тим, хто чекали Його. Він з'явився тим, хто люблять Його.
І одним, і не тільки якимось 12. Ми читаємо, тут багатьом людям з'явився. І не тільки багатьом, які ходили при ньому з ним, але й іншим, таким як апостол Павло, які не ходили з ним, які воювали проти нього. І він їм що? З'явився. І дав свою благодать кожному з них, щоб були вони так само сьогодні ми свідками. Євангелія. Ісус помер за гріхи наші. Нам треба Спаситель. Ісус воскрес. Він був похований, Він воскрес і Він з'явився. Кожному на цьому місці, хто прийняв вірою смерть Ісуса як смерть за мої гріхи, кожному, хто сповідував своїми устами Ісуса Господом і Паном свого життя, Ісус з'явився, і Ісус продовжує з'являтися. І Ісус наділяє нас благодаттю бути ким? Свідками. От я сьогодні слухав, і от браття, сестри приїхали, да, мусили приїхати. І я згадав церкву в Єрусалимі. Коли виникло гоніння в церкві, на церкву в Єрусалимі, написано, браття, віруючі, що? Розсіялись. Вони розійшлись, вони прийшли на інші місця проживання. І що вони робили на цих інших місцях? Проповідували Євангеліє. От якимось чином Лука хотів записати саме цей момент. Вони, де б не прийшли, де б не поселилися, вони свідчили про воскреслого, померлого за гріхи і воскреслого, і явившогося їм Ісуса Христа. Їхньою основною метою життя і служіння та благодать, яка в них була, виявлялася в тому, що вони проповідували Євангеліє. Всі радісні, щасливі. Слава Богу. Євангеліє від Матфія. Ісус, 9 розділ з 35 вірша. «І ходив Ісус по всіх містах і селищах, навчаючи в їхніх синагогах і проповідуючи Євангеліє Царства, і зцілюючи всяку недугу та всяку неміч в людях. Побачивши ж юрби, натовп народу, він змилосердився над ними, бо вони були змучені і розпорошені, як вівці, що не мають пастора. Тоді він говорить учням своїм: жниво воістину велике, а робітників мало.
Знаєте, я мав можливість бути в різних церквах, і є одна категорія церков, а ми вже будемо думати, куди ми себе можемо віднести. Але є одна категорія церков, яка ставить за основу святість. Святість. І святість в їхньому розумінні – це берегти себе неоскверненим від світу. І так сказано, так написано. Але в цьому бажанні зберегти себе неоскверненим від світу люди будують такі стіни, що ні світ, ні благодать <laughs> якби туди не проникає. Вони вже построїли. Як апостол Павло каже Коринфянам, ви вже царствуєте. Ну в якійсь своїй сфері люди вже царствують, люди вже збереглися, вони себе бережуть. Я кажу, ми говоримо про те, що молодь нашу треба берегти, берегти, берегти. Я кажу, як же ж ви її збережете, коли в неї немає місії, куди йти і що робити? Ви не пропонуєте бачення, ви не пропонуєте життя, яке завжди нас веде кудись. По дорозі ми йдемо кудись. Ми не можемо просто сидіти законсервованими. Я дивлюсь на Ісуса, Він подивився на цих всіх людей. І кого Він там міг бачити? Всіх, які не додавали комфорту в житті, правда? Фактично, в іншому місці сказано, що це було той період, коли учні його повернулися з місії, де проповідували, і він їх взяв в місце подальше від людей, щоб вони могли бути разом і відпочити. Але і там їх люди знайшли. І він ото подивився на цих людей і побачив, що вони як вівці, які не мають пастира, розпорошені, і каже, послужив їм. Але сказав такі слова. Він побачив цих людей і сказав, жниво велике, жатва поспіла, побіліла. Тобто він дивився на цих людей як на жниво, яке Господь хоче пожати. Він бачив цих людей змучених, розпорошених, хворих, невіруючих в якійсь там мірі, да, грішників. Він їх бачив як що? Як жниво. І каже, робітників мало. І що цікаво, каже, моліть Господь. І я кажу, тут можна було по-різному сказати, про що молитися. Можна було сказати, щоб моліться, щоб Бог пожав це жниво. Або моліться, щоб ці люди покаялися. А ні, каже, моліться, щоб Бог вислав робітників. Щоб ще чиєсь серце запалилося побачити цих людей не як перешкоду відпочинку, на який ми прийшли, побачити цих людей не як проблему занозу, а побачити цих людей як жниво, як вівці, які без пастиря. І що?
І послужити їм Євангелієм. І послужити їм Євангелієм. Отаке моє сьогодні до вас коротке слово і звернення перед причастям. Пастор Володимир буде проводити наступну частину. Але це те, що я хотів би, щоб ми закарбувалося сьогодні в нашому серці. Євангеліє – це наша нужда в Спасителі. І без нього ми нічого не можемо. Без нього ми нічого не варті. Без нього в нас всіх чекає одна участь. Нам треба Спаситель. Він помер і Він воскрес, і Він явився. Він явився тобі, Він явився мені. Він продовжує сьогодні являтися і хоче являтися через церкву. І хоче, щоб коли ми дивимося на людей, які змучені, які розпорошені, щоб ми бачили в тому жниво Господнє. Щоб ми бачили в тому жниво Господнє і зробили себе доступними благодаті Божій, яка в нас, яка б служила, яка б говорила, яка б досягала цих людей Євангелієм.